Слава Ісусу Христу, слава навіки, вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні хотів би з вами обговорити тему, тему спокус, погляду, з погляду салезіанської духовності. Ця тема досить така поширена, мабуть, багато є різних порад, різних шкіл духовності, багато так само конференцій на цю тему. Можливо, не відкрию нічого нового для вас у цій темі, але певні такі погляди, які ми десь покликані щоразу собі наново відновлювати, щоб пам'ятати так, що ми є у духовній боротьбі. І кілька таких думок святого Франциска Салезія з його творів, які собі тут записав. Перше з Філотеї, твір для початкуючих, які прагнуть жити з Господом Ісусом. Франциск записав так: «Треба, Філотея, треба бути відважною поміж спокус і ніколи не вважати себе переможеною, поки не гидуєш, поки ти гидуєш ними, поки ти гидуєш ними». Багато є таких скрупулянтних душ, боязких, які тільки спокуса, якась погана думка прийде, так як до отця Піо приходили і казали, тобто, отче, мені такі думки приходять, від кого вони можуть приходити? Отець Піо каже, а ти як думаєш, від кого такі думки підходять? Ну, не від Господа Бога, так? Ну, і тому такі погані думки приходять всім. Але треба вміти, значить, з ними боротися, вміти, значить, давати собі раду. І саме основне, що не входити в спілкування зі спокусою, бо нам інколи видається, що ми вже духовно зрілі, ми вже духовно сильні, але тут ми є слабкі проти будь-яких нападів пекла, тому потребуємо Божої помочі, Божого захисту у боротьбі з цими спокусами. Ну і якщо ми гидуємо спокусами, будьмо певні, каже Франциск Салезій, що ми стоїмо. Який же це біль для душі, що любить Бога, коли вона навіть не знає, чи є Бог в серці її, чи ні? Чи любов Божа, ради якої вона бореться, ще тліє в серці, чи вже згасла? Отже, у всій цій суматосі духовної боротьби часто здається, що ми не відчуваємо Господа Бога, так що Бог десь далеко. Але властиво, духовно зрілі особи, які мають так само духовних керівників, які провадять духовне життя так вже багато років, то знають, що, як кажуть святі, зокрема святий Філіп Нері, що Бог на початках духовного життя годує нас немовби таким молоком, яке є таке немовби запрошенням до чого? До того, щоб нас впровадити в свій виноградник, а опісля немовби як мати, яка хоче відівчити дитинку від грудей, дає їй гіркоту так до роту, так само Бог нам дає різні такого роду хрести, труднощі, щоб нас десь немовби від, відлучити цього, щоб показати, що ця дорога полягає властиво на такій жертві Христа. Так? І Бог дозволяє таким сильним настирливим спокусам наступати лише на душі, котрі вже піднялися до чистої і досконалої своєї любові. Отця Піо, скільки ми читаємо різних листів, Отця Піо різних уривків, свідчень його темної ночі, де він пише властиво, що, ну як? Видається, що дуже сильні спокуси, дуже сильна ніч, і здається, що Господь Бог покинув, так? Але він відчуває, я відчуваю, що мене придавлює великий тягар Христа, але все одно я не, е, я надіюся на Ісуса, що Він в останню мить, що е, мене врятує. І каже свята Тереза від Дитятка Ісус, е, в цьому, в цьому, в тій боротьбі, після якогось важкого хреста, Бог осолоджує, зазвичай осолоджує нам наші випробування, наші терпіння, і приходить велика радість, потіха. Так? Отже, ще таких три зауваги. Найперше, як опиратися дрібним спокусам. Бо спокуси, знову ж таки, різні, є важчі, є легші. Дрібні спокуси, наприклад, до гніву, підозр, заздрості, ревнивості, залицянь, марнославства, дволикості, нещирості, підступності і нечистих думок – це постійні вправляння для душ навіть найбільш побожних та мужніх. Скільки перемог ми отримаємо над тими малими ворогами, стільки коштовного каміння прикрасить корону слави, яку Бог нам готує в небі, каже Франциск Салезій. Чи це духовна боротьба? Так? Ми, ми, ми є у цій духовній боротьбі, ми покликані що? Боротися, ми покликані е, звиченжач, так? Тобто всі ті е, напащі пекла і шатана, którzy ж на нас надходжені. Отже ж, це є дуже важливо, бо без боротьби нема нагороди. І тому Господь Бог хоче, щоб ми боролися, і тому є спокуса. Найдієвіший засіб проти дрібних спокус, вони немов би такі мухи, так, які літають над баняком, в якому вариться, наприклад, якась каша. Це є взагалі не перейматися ними. Звернути увагу на щось інше, не застановлятися над ними. Ну, але любов Божа є найвправнішим лікарем від усіх вад. Від усіх вад.
Е, тепер ті ж тяжчі спокуси. Є спокуси, є тяжчі, так? Господь Ісус сам каже до всіх апостолів, в Євангелії від Матея двадцять шість сорок один читаємо про те, що каже: моліться, щоб не війти у спокусу. Першою мовою змови сатани з душею, яку він хоче призвести до падіння, є мовчання. Є мовчання. Можете це собі так само пересвідчитися в своїх духовному житті, так? Коли, наприклад, ми щось замовчуємо, це вже вже є погано, так? Або замовкаємо, не говоримо духовному керівникові, або говоримо лише частину правди, а всього не говоримо. Це вже є перша, перший крок, де сатана намагається війти в душу і здобути. Так? Я не кажу всієї правди, я скажу тільки так, в мене тут все плюс-мінус добре зверху, а тут, тут щось не відкрию. Отже, це вже є перемога дьявола. Тому з цим, з цим будьте обережні, так, найкраще є завжди, що бути відкритим, відкритим. Побожна душа, атакована спокусою, в жодному разі не повинна розмовляти з нею і відповідати їй, а відразу напрямки звертатися до свого нареченого Ісуса, наново присягаючи йому вірність і засвідчуючи йому, що навіки хоче належати лише йому. Так само Бог допускає ці спокуси, як він це об'являв багатьом містечкам, наприклад, щоб випробувати, подивитися їхню вірність. Так, чи в цій спокусі душа буде звертатися до Господа Бога, чи побіжить просити Ісуса про поміч, про ласку. Ісусе, рятуй мене, допомагай мені не впасти. Ну. Е, і про неспокій. Неспокій – це наслідок також такий певний емоційний стан, духовно-емоційний, психологічно-духовно-емоційний стан, який може виникати внаслідок також спокус. Ну і Франциск Салезій каже, що цей неспокій у своїй суті не є спокусою, а джерелом, з якого і через яке зроджується багато спокус. Отже, неспокій сам по собі не є спокусою, але є немовби тим джерелом, з якого і через яке зроджується багато інших спокус. Отже, остерігайтеся неспокою, уникайте його. Ну і пам'ятайте, що ці всі речі є дуже важливі у духовній боротьбі. Тепер ще маю такий молитовник отця Піо. Так багато. Дуже такий гарний молитовник видавництва А А Краківського. Ну, і тут є багато таких цікавих молитов, які ми вже десь перекладали для нашої молитовної групи Святого Отця Піо.
Наприклад, про потіху в терпінні, про навернення грішників, акт віддання Отцю Піо, молитва по святому причастю, молитва Івана Павла Другого до, Іоанна, до святого Отця Піо, перед рахунком сумління, за душі в чистилищі, в різних інтенціях, коронка до Матері Божої посередниці ласк. Такий молитовник видавав апостолят Отця Піо в Польщі, також таким трошки меншим накладом. Є тут новенна до Отця Піо, є навіть його дві варі... два варіанти. Коронка до серця Ісуса, який відмовляв Отець Піо, і три варіанти літання до Отця Піо. Ну, помолимося на кінець цього відео таку молитву про, е, ну, про духовну, про, е, духовну міць у духовній боротьбі. Так, те, що нам потрібно через заступництво святого Отця Піо. В різних наміреннях, а ви вже собі кожен попросите в тому наміренні, якому ви хочете. Боже мій, Отче найдобротливіший, який нікого не залишаєш і ніким не погоджуєш, до Тебе звертаю думкою, до, думку мою, до Тебе підношу серце моє, у Тебе шукаю світло і натхніння. Не дай мені е, е, цього, значить, втратити, що спротивлялося би волі Твоїй і святим заповідям Твоїм. Не дай мені нічого розпочинати, нічого пожадати, що було би противно спасінню моєму. Якщо замір твій не є про... противний, тобто незгідний з Твоїм вироком і Твоєю славою, і має відповісти на добро і користь моєї душі, поблагослови мені, Господи, дозволь, щоб сповнив не для того, що я так прагну, негідний грішник, але що така є воля Твоя, Господи, бо передусім прагну шукати Твого царства і праведності. Амінь. Хай через заступництво Матері Божої, посередницький ласк, сан, сан, з, яку почитав отець Піо, Господь Бог уділив всіх нам ласки, сили, міці в духовній боротьбі, у боротьбі з спокусами, з неприятелями нашого спасіння, і нехай заступництво святого Франциска Салезія, Отця Піо нам в цьому що допомагає. Амінь.